У Хмельницькому влаштували гру-моделювання «Майбутнє волонтерства у громадах». Однією з учасниць заходу стала вимушена переселенка з Київщини Ольга Рабчевська.
Граю сьогодні роль ВПО. Приїхала в місто, да, десь рік тому з сім'єю, і мені не вистачає спілкування. І поступово я якби десь волонтерю потрошку, ну, двоє дітей, тому не так багато, і мені хочеться вливатись в цю громаду. Ну і коли дізналась про цей захід, мені стало цікаво. Тобто якісь нові знайомства, спілкування, і мені хочеться все більше і більше інтегруватися і, ну, займатися саме волонтерством, громадською діяльністю.
Всього у грі взяли участь майже 40 людей. Серед них і Дмитро Лісовик. Він зіграв роль блогера.
Гра мені сподобалась, люди всі дуже активні, всі активно відігравали свої ролі, активно комунікували між собою. В цілому це дуже добре, як на мою думку, це дуже добре показує саме усю реальність теперішню. Тобто тут люди максимально до реальності відіграють свої ролі.
Організували захід представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Мета такої гри – сприяти розвитку волонтерського руху.
За допомогою таких от заходів ми якраз таки можемо пояснити молоді, студентам, волонтерам або якимось громадським ініціативам, яким краще чином працювати, об'єднуватися, до кого потрібно стукати, як потрібно доносити свою думку і, власне кажучи, лобіювати прийняття рішень.
Для того, щоб зібрати різних людей, представників різних сфер життя нашого міста і визначити дійсно, що впливає на розвиток волонтерства в нашому місті, яке його майбутнє, бо всі ми розуміємо, що такими, як ми були так навіть ще й до 24 лютого минулого року, ми вже такими не будемо.
Тривала гра впродовж 4 годин. Загалом організатори проведуть такі ж в 10 містах України.
Вже в процесі гри різні учасники вибирають для себе ролі. Інколи вони співпадають з тим, що вони роблять в своєму житті, іноді це може бути дуже протилежне. І насправді в кожному місті ми маємо дуже різні історії, дуже різні ситуації. І кожна гра в цьому і особливість, що вона відповідає характеру свого міста.
Наступна гра моделювання «Майбутнє волонтерства в громадах» відбудеться в Рівному. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.